Хочеш, щоб стильно, але за бюджетною ціною? Експерт Мар'яна тобі в цьому допоможе. Давай розглянемо Sedna Design. І, як завжди, в кінці відео цікава деталь. Schneider Electric – це французька корпорація. Вони мають заводи у кількох країнах. Це у нас Німеччина, Іспанія, Франція, звісно. А ось Sedna Design виготовляється в Польщі. Механізм має самозатискні клеми, отже, це швидкий монтаж для електрика. Пластик стійкий до подряпин. Седна представляє кілька варіантів кольорів: білий, бежевий, алюміній, чорний, також є інші варіанти. І вони між собою можуть поєднуватись, тобто ми можемо комбінувати. Завдяки симетричному дизайну рамки тут універсальні. У даній серії є вимикачі, забезпечені прокладками, що робить їх вологозахищеними. Якщо ти займаєшся готельним бізнесом, то зверни увагу, що у Sedna Design є карткові вимикачі. У даній серії є також датчик руху, механізм в рамочці. Це у нас розетка з USB-розетками, але тільки варіант тип А і тип А. Також рамочки, от імітація золота, цікавий варіант. І цікавий момент. Дерево, шкіра і взагалі інший якийсь метал здорожчує бренд. Тут у нас використовується пластик, який імітує скло. Якщо ви використаєте такі рамки у своєму домі, воно виглядатиме стильно, дорого, але відносно з дешевим бюджетом. Зберігай відео, бо загубиш. Так ми побачимось у новому. Лайк!